Скільки м'ячиків? М'ячиків аж сім. Я всі за один раз не спіймаю. У небі сяють сім зірочок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра 7 – це сім предметів. Сім яблук. Цифра 7 схожа на цифру 1. Їх можна легко сплутати. Почни малювати горизонтальну лінію зліва направо і потім лінію вниз, не відриваючи ручки від паперу. І горизонтальну лінію по центру, щоб не плутати 7 з цифрою 1. Потренуйся малювати сімку на наших розмальовках. Горизонтальна лінія зліва направо, лінія вниз і маленька горизонтальна лінія зліва направо. Ти такий молодець, вже сім цифр знаєш. А яка цифра наступна?